Всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео на каналі. Е, Будемо міняти масло в коробці переключення передач. Купив я мастило Юко сімдесят п'ять В дев'яносто. Е, І ще взяв ДОТ чотири, так як тормоза ще в процесі ремонту. Треба буде зразу поміняти жидкость. При прокачці будемо виганяти старую і додати вже нову. Купляв все разом за три літри мастила в коробку і е, скільки то літра, да? Да, напевно, що літра. Літра Дота чотири. Заплатив я дев'ятсот гривень за все. О, так як масло в коробці на тій Ауді на Україні ще ніхто, скільки вона тут, а ні разу не мінялося. Треба замінити. От. Так що взяв отаке мастило, воно десь, напевно, десь до гривень, десь до триста тако. Ну, триста немає, того що дев'ятсот я заплатив разом з жидкостю, то ну, жидкость там не буде, там гривень, я думаю, в районі сто, сто з копійками десь тако. Тут десь по гривень, може двісті вісімдесят, тако десь, плюс-мінус. Ну, дев'ятсот гривень, кажу, вийшло за все. Так, ліземо в яму і будемо зливати мастило. Перемістився я в яму і що ми тут бачимо? Е, ну, по тут, а по тому всьому я ще вам, напевно, відео по дніщу по тому зніму, яка це, який автомобіль той з-під низу має вигляд. <clears throat> Потім подивимось. Ну, зараз поки нема багато часу, треба працювати, то робимо те, що треба. Е, пробки, як бачите, ту я вже зірвав, тільки що. Ну, да. Зірвав, значить, шестигранник на... Наскільки він там у нас є? Не пише тут, наскільки шестигранник. Ну, так на око десь, десь десятка, напевно, чи дванадцятка. Поміряю, скажу вам. Зараз вилізу з ями. Е, щоб відкрутити, то є все діло мені було нелегко. Того що, так як не знаю, тут тоє масло міняв, хто ще не міняв, е, відкручував, значить, о шестигранник, вороток, і от тут лежить в мене труба. То тею трубою, і при тому, що тако пробую зірвати, не йде, зняв, молоточком простукав. І за три рази так простукування пробував, натягував, натягував і пішла. Так само, відповідно, значить, зливна в нас тут знизу, заливна в нас Якщо по ходу автомобіля з лівої сторони біля півось, о, піввісь, біля півосі в нас заливна пробка. От я її вже викрутив. Так само відкручував заливною. От. От таке маємо о мастило. Якесь таке жовтувате. А на запах як ТАТ сімнадцять, але таке якесь, як то вже якесь перепаляне. Ну, такий запах неприємний того мастила. Е, будемо зливати. Дивлюся, тут в нас влажнувате, між де стикується коробка з блоком циліндрів. Ну, не тече, але вологе. Я так думаю, що тут або сальник колінвала вже підганяє. Хоча вон там вон, видно, бачите, маховика, маховик сухий. Або, може, не знаю, що було. Колись казали, що гнав, бо міняли шківа переднього, гнав передній сальник колінвала. Може, де було захляпане від того, можливо. О, але кажу, підтікань таких нема, просто вологи. О, може, де ще від того часу осталося. Ну, а так тут навіть каплі не видно, щоб де вісила. Може й таке бути. Так, ну що, відкручуємо. Опа. Впав шестигранничок. А де впав, де впав? В ямі грязюки. Так, то не він, а во він. О, зараз відкручуємо. Так, і я зразу... Мені треба, хлопці, дві руки, бо однією буду відкручувати, одною буду тримати каністру з лійкою. От, наладив каністрочку. О, ще й юко теж. То якесь в двигун було, не знаю, десь каністра з масла. Так, зливаю, зараз буду вже зливатися, то включуся. Так, зараз показую, о, стікає те мастило. В принципі, таке, якщо то прозрачне, а що якщо дивитися о, в лійку, ну таке світле, але таке з темнуватим вже трохи відтінком. Трохи розлилося мені, так як, е, бачите, пробка в руці, трошки я не розрахував, в лійці горлишко затонке і за пару раз тако впустив лійку, підпер пробкою. Ну, коротше, залишаємо, зараз хай то все діло стікає добре. От, отак воно тут От тече, пробочку залишимо тут. Хай стікає. І будемо заливати нове масло. Масло будемо заливати методом. Зробимо сюди шланга е, в залівну, в залівний отвір. Зробимо шланга, виведемо його під капот і через лійку будемо так заливати. Головне не забутися закрутити пробку. Стече, треба закрутити. О, так що чекаємо, поки стече, закручуємо і заливаємо. Так, масло я вже взяв. Ну, отаке воно на колір. О, запах в нього набагато приємніший. Якийсь, ну, віддає таким мастилом запаху тада, звісно, запах такий далекий-далекий є, але пахне приємно. Така лійка, помив її, почистив, така вона з конуском, е, силіконовий шланг, і от там вон видно наш отвір. Видно, надіюсь, видно. От, і пробуємо заливати. То буде, хлопці, довго. Ну, в принципі, я сильно нікуди не спішу, так що... Так, дивимося, чи воно там у нас витікати ніде не буде. Вроді би ні. От. Гарненьке, бачите, масло. О, тече трохи. Недобре. Витікає мені з коробки трохи недобре. Зараз поправлю там шланга. Пару капель впало там. Зараз поправимо. Ну, ви поняли принцип. Коротше, так і буду заливати. От. По мануалу два літри шістсот грам. Автомобіль стоїть без коліс, але я домкратами її візуально вирівняв, щоб вона в горизонтальному положенні стояла. От. То будемо заливати, я тоді як залю, то скажу вам, що до чого вийшло. О, бо то буде довгий процес, щоб не займати часу, то без вас. Так, залив я, получається, два літри. І осталося в нас чуть-чуть більше, як шістсот грам. Тобто, грубо можемо сказати, два літри і чотириста грам. Хоча, кажу, бачите, я вам казав дві шістсот, от, то виходить, що то неправдива інформація, бо я, кажу, знаходив дві шістсот і дві чотириста. От. І вийшло так, що я залив два літри чотириста грам, і в мене вже через е, залівний отвір е, почало вибігати масло. От. От там вон видно, бачите, мокре, не знаю. Зараз покажу, бо вже навіть трошки скапнуло. О. Видно, що там каплі почали капати. От.
Так що е, влізло, кажу ще раз, повторюся, два літри чотириста грам. Оце правдива інформація, і стільки воно дійсно сюди входить в ту коробку. Хоча коробка дійсно здорова, така капітальна, там шестиступка. От, але масла, бачите, як не скажу, що є багато, бо є автомобілі, що коробки набагато менші, а мастила туди входить набагато більше. Ну і що виходить? Зараз знімаємо ту приспособу, що ми заливали, витираємо все, де понасмічували з маслом, покапало, пообтираємо, коробку там витерти треба. І закручуємо заливний отвір пробкою. І все, і наша заміна мастила в коробці переключення передач закінчена. Так що, отаке відео. Все, всім дякую за увагу і всім пока.